Мої вітання. Сьогодні вихідний день, субота, двадцять шосте жовтня. Ми приїхали до себе в ліс по грибочки і вас запрошуємо з нами прогулятися. Покажемо вам наші грибні місця, прогуляємося осіннім лісом. Взагалі покажемо нашу сьогоднішню грибну таку прогулянку. Тож ходімте, запрошую. Такі гарні польські грибочки, молодесенькі. О, такі гарні. Ми такі любимо, збираємо. Так у нас знову в лісі посушливо, то не знаю, скільки знайдемо білих, але грибного асорті назбираємо собі. Знайшла я ось такого першого грибочка. Гарний, молодий. Такі гриби ще є. Так, дивимося, що тут. Ой, два! Заховалися в травичці, чекали мене. Ой, яка краса! Ну так і не тільки асорті грибне буде, а ще й грибочки. Так, ну треба ще дивитися. Так, всі кучки дивитися. О, ну це вже дуже добре. Підемо далі. Сьогодні ми так приїхали до лісу свого дитинства. Так раненько прокинулися, такий гарний туман зранку був. Колись, як були дітьми, нам дозволяли сюди ходити, бо ми тут не заблукали б. Бачите, так біля лісу поле. І отак кожна сторона лісу виходить або до дороги, або до поля. І бабуся нам дозволяла сюди ходити, самим збирати грибочки. Тож так в мене сьогодні така ностальгія. Ліс дитинства. Скільки тут дитячі ноги відбігали. Ну так, прогулялися. Милуюся красою осені і шукаю грибочки. Так вже осінь малює своїми барвами гарно. Природа найкращий художник.
Так знайшла грибочка біля краю ліса під сосною. Такого гарного, молодого. Ой, який гарнесенький. Ой, корінець який. Так, дивимося. Шукаємо парочки. О, проблискує. Проблискує. Ой, який чудовий. Гляньте. Краса, йдемо далі. А як же пахнуть, які ароматні. Дуже мені подобається вже. А. Так натрапила я на ось таку велику таку кучу. Зраділа, думаю, оце грибів. А тут зеленки. Але такі гарні, молоді. Так їх тут багато. О, вони люблять холод. Через то збираємо ми їх до морозів. Так у шишках ховаються. Гляньте, як далеко заховані. То так зеленок багато дуже, і це добре, також смачні. Поназбируємо асорті собі сьогодні грибного. Ой, скільки в шишках ось заховалося. Гляньте, о, ось тут. Я це все так бачу, думаю, та гриб. А, ні. Така гарна, велика зелена зеленочка. В такому лісі сьогодні і берізки, і сосни, і дубочки є. Ось так на одному місці. Гляньте, скільки зеленок. Це вже буде півкошика. А ще ми зайшли, тільки півлісу свого пройшли. Так ось неподалік поле. Поля обробляються, і це дуже радує. А далі знов ліси. Гарно в нас на Поліссі. А я так все понад полем іду.
І тут ось знайшла польського грибочка. Але гляньте, яка гарна товста ніжка і який він молоденький. Також вони нам дуже смачні. Тому ми ці грибочки збираємо. Дуже вони мені смачні, такі мариновані. Ну так, у нас на Київщині дощів небагато, то і грибний сезон такий в цьому році. Радіємо кожному грибочку. Але таке своє знайдемо. Посмакувати собі обов'язково щось та назбираємо. Так, ну я ж йду понад цим полем, я вам хочу показати, як заховався цей гарнесенький білий грибочок. Ай, який він чудовий просто. Ого, як тримається. Це краса, це краса. Так, дивимось далі кучку. Кучка. Всі кучки. Ой-ой-ой-ой-ой, які ти. Ай, які гарнесенькі. Так вони тут на сонечку пригріваються. Ой, яка краса. Яка краса. Так, дивимося всі кучки. Ой, я бачу й без кучки. Ой-ой-ой, який ти гарнесенький. Ого. Ого, ага, наступив хтось на тебе. Таки хтось по краю ходив, ще й наступив. Ну нічого, заберу. Так, дивимось тут кучку. Ні, немає. О, ось велика кучка. Так, а тут гарний, а тут гарний. Ой, як мені вже це подобається. Я вже й не сподівалась, думаю, так щось то зеленкі в нас, то польські грибочки, а тут такі чудові, молодесенькі. Так, шукаємо далі. Ой-ой-ой-ой, яка гарна ось шапочка. Ох ти, які ви красиві. О, тут така ніжка міцна. Такий великий, гарний, чудовий молодий гриб. Так, ну це мені вже дуже подобається.
Так, ну, скільки? На одному місці у мене один, два. Зараз заберу три, чотири, п'ять. П'ять грибочків на одному місці. О, таки цього хтось пошкодив. Дуже мені подобається, шукаємо далі. Гриби є. Ой, так я недалеко відійшла, ну ви гляньте. Це просто казковий гриб. Ой, дуже гарний. Ого, який. Ух, який ти міцний. О, просто казка. Це так видно їхня парка була, ще шостий грибочок. Бо це зовсім ось поряд, я недалеко так і пройшла. Такий гарний молодий. Чудово. Просто чудово. Оце ранок. І я розумію. Так вже, знаєте, як знайшов ті гриби, азарт же бере, так і хожу біля цього полечка і знову натрапила на молодого гриба. Дивіться, який красень. Який чудовий. Тут їм подобається. Тепліше, сонечко. Ось такий гарний. О, бачу ще шапочка. Шапочка. О, шапочка. Тут, а дивіться, який гарний. Так він на сонечку пригрівся. Тепленько тобі, такий гарний виріс. Ого, яка міцна ніжка. Подивіться. Просто казковий. Гарний молодий гриб. От такий ліс мого дитинства сьогодні. Стільки грибочків вже в ньому знайшли. Так недалеко я від тих двох відійшла. А це ось знайшла ще одненького. Їхня парочка. Ще третій такий гарний чудовий грибочок. Да, гриби чудові. Прохолодно, вони такі гарні, молоді. Дуже мені вже подобається, дуже. Так уже переходимо на іншу сторону лісу. Такі у нас тут є вириті великі ями. Тут дуже люблять рости зеленки, рядовки. Але ж ми йдемо ще на один край лісу пошукати грибочків білих. Так вже корзинка, бачите, повнішає. То так уже і весело. Вже у нас є в кошику так трошечки грибочків. І ще йдемо далі. Ходімте.
Так, ми вже перейшли в другий ліс. Видніється батьківська хата. Тут у нас колись табір був. Бабуся на таборі корови доїла. То ми цим лісом часто пробігали через лісок, а тоді ось так на поле і там вже до хати. Такий в мене сьогодні не тільки грибний ранок позбирати, а й така ностальгія, дитинства, стільки згадала різних моментів. І так вам показала наші ліси. Милуюся. Та так зараз до батьків заїдемо. Вони не знають, що ми в лісі тут біля них ходимо. Поїдемо в гості. Так гарно заховався польський грибочок біля дерева такого зваленого. Молодий, такий гарний. А так, бачите, під гіллям ще один. О, такі товстоногі вони зараз. Гарні такі грибочки. Так корзинка все в нас повніша і повнішає. А вже будемо так рухатися в іншу сторону лісу, до виходу. Там у нас є столик, колись ми з дітками там смажили сало, як вони були малі, а сьогодні посмажимо з чоловіком сало і поп'ємо ароматну каву. Знову буде аромат іти на весь ліс, бо так сало пахне гарно. Така гарна лісова дорога. І по дорозі зростають зеленки. Ми їх беремо, бо любимо. Так вони гарно ховаються. Бачите, в ґрунті. Такий мінус їх в тому, що вони дуже ось так в піску, але ніжки почистили, потім замочуємо їх в соленій воді. Гарно розкривається зеленка і випадає весь пісочок. Тоді гарно промиваємо під проточною водою. І такі, хто любить тверді сорти грибів, то зеленка саме така. А я все милуюся і вам покажу красу осіннього лісу. Також, що не можна передати аромат, який зараз в лісі, як гарно сонечко проблискує. Такий туман сьогодні гарний, густий був. То ще гриби будуть.
Який красивий. Я така кажу, ого, який гарний. Чоловік думав, я гриба знайшла. А я милуюсь не тільки ж грибами. Отакий гарний ще мухомор. Наче хто намалював. Природа все розмальовує гарно. Так сонечко вже сходить. Ще ми грибників поки не зустріли, мабуть, перші в лісі. Милуюся. Прохолодний такий аромат лісу. Дуже гарно. Так ми вже дійшли до нашого столика, розпалили багаття, будемо смажити сало. Хочу вам показати наш такий грибний улов. Сьогодні ми ходили дуже мало, півтори годинки, півгодинки зараз ще посмакуємо сальце і будемо їхати, бо є багато важливих справ. То ось такий улов у нас є. Такі гарні красені грибочки. І півкошика є зеленок. То такий сьогодні ранок дуже вдалий. Раненько прокинулись, то й улов гарний, а ще сьогодні багато справ. Їдемо в столицю зустрітися з дорогими людьми. Такий у нас сьогодні буде день дуже насичений. Так, ну а я смажити сало. Смажу сало, так у нас сьогодні, бачите, і сардельки, і сало, щоб гарно вже поїсти в лісі. Бо минулого разу тільки сало, то й було й мало. На сонечку вже так пригрілися, зранку так холодно було, а це так тепло-тепло, сонечко гарно світить і гріє ще. Так, жирок збираємо. Дуже смачно тоді так на хлібчику. Цього разу ми так рано приїхали до лісу, вихідний день, а ще нікого й не зустріли. Люди сплять. А ми не спали, то вже й грибів назбирали, посмакуємо сала, поп'ємо зараз каву. І ще багато-багато справ за сьогодні можна встигнути зробити. О, як пахтить же сало. Цей би вогонь до зранку, да, як змерзли. Бо так ходили, до померзли ноги і руки мерзли. А це така погодка. Небо гарне так сьогодні, гарно-гарно сонячно.
Посмажила сало, хлібчик уже такий у нас є жирком, домашніх огірочків взяли, налила ароматної кави. Милуюся цим нашим грибним таким уловом гарним. Такий день у нас сьогодні задався. Будемо вже підобідувати та збиратись їхати, багато справ є. А вам хочу подякувати за перегляди, за ваші коментарі, теплі слова, які пишете, за вподобайки, які ставите. Дякую, що ви з нами на каналі. До нових зустрічей!